Ви, напевно, дивитесь і думаєте, бляха, ще одна арка. Чим ще можна здивувати? Все одне і те саме. І я вам скажу так, ви праві, це ще одна AR-15, але вона вас точно здивує. Це найлегша AR-15, яку я коли-небудь тримав у руках. Її вага 2 кг і 380 грамів. Як виробнику вдалося досягти таких результатів? За рахунок чого вони могли зменшити вагу? Та ще чи може здивувати ця AR-15 від компанії Fostech? На ці питання ми сьогодні і спробуємо дати відповідь. Тому не перемикайтесь, ви на каналі ProStvol. Компанія Fostech на нашому ринку вперше. Це сімейна компанія у Південній Індіані. Fostech виробляє продукцію на 100% американського виробництва. Компанія дуже пишається армією США і походить з династії справжніх американських героїв. Fostech виробляє вогнепальну зброю, яка відрізняється від інших виробників завдяки унікальним, надлегким, але, як заявляє сам виробник, надміцним матеріалам, які вони використовують у своїх конструкціях. Їх позиція завжди полягала в тому, що якщо ви коли-небудь потримаєте такий карабін в руках, то ви обов'язково захочете його придбати. І в цьому вони праві. Отже, нова AR-15 від компанії Fostech. За заявою виробника, цей карабін є одним з найлегших, найточніших і найвисокоякісних карабінів типу R на ринку. Взагалі, серія Stealth – це лінійка карабінів преміум класу Fostech, яка є останнім продуктом лінійки для платформи R ультра високого класу. І переходимо безпосередньо до огляду нашого карабіна.
Почнемо ми з upper та lower, які являються базою для карабіна. Ці дивовижні ствольні коробки виготовлені методом кування із запатентованої суміші магнієвого та алюмінієвого сплаву, що робить їх надзвичайно легкими за вагою, але при цьому залишаються надзвичайно міцними та довговічними. Виробник заявляє, що за рахунок використання запатентованого спеціального сплаву вони економлять близько 30% ваги. Можливо, але мені здається, що цей сплав більше впливає на міцність upper та lower, а левову частку зменшення ваги виробник досяг шляхом фрезерування цих основних частин. Щодо фурнітури, то, як я вже зазначав, тут в них повністю власне виробництво. Пістолетна рукоятка Fostech з кутом нахилу 30 градусів та текстурованою формою, що забезпечить надійний хват, і яка мені дуже нагадує пістолетні рукоятки від Fab Defense. А також тут є порожнина для ништяків. Щодо прикладу, то він візуально схожий на приклад від MFT Minimalist. І також тут є кріплення для QD-антапки і можливість кріплення ременя. Також тут цікава, здається, прорезинена вставка, як у Daniel Defense, і доволі приємна для дотику. І, до речі, приклад має непоганий кут прилягання в плече. Також тут надзвичайно легка цівка, яка має довжину 13 дюймів і виконана з алюмінієвого сплаву, і також має кріплення M-LOK. Як ми бачимо, вона також піддавалася фрезеруванню. Додатково для зменшення ваги було прийнято рішення щодо залишення планки Пікатіні лише на кінці для встановлення механічних прицільних ЛЦУ тощо. І хочу сказати, що завдяки такому рішенню хват навіть зручніший. Трохи не забув, у нас був час натхнення, і ми вирішили порівняти вагу цівки Fostech з цівкою Diamondback, яка також має довжину 13 дюймів. Цівка від Diamondback довжиною 13 дюймів. Вага в неї 205 грамів. Цівка від Fostech довжиною також 13 дюймів. Вага 131 грам. Також тут встановлені відкриті механічні прицільні ТМ-Крис, які відкриваються і закриваються одним рухом. Вони доволі таки приємні, але все ж таки зрозуміло, що це бекап. І окремо хочу зупинитися на стволі. Тут у нас ствол довжиною 16 дюймів, вироблений з хромомолібденово-ванадієвої сталі марки 4150 та має твіст 1,8, що має стабілізувати широкий спектр куль. На кінці встановлено двокамерний дульно-гальмокомпенсатор, виробництво також Fostech, який має вертикальні камери. Дульна різьба 1/2 на 28. Але цікавого тут те, що профіль ствола тут Faxon Gunner. Це означає, що спочатку ви отримуєте жорсткий government профіль, який звужується в профіль Pencil з діаметром 0,625 дюйма для газового блоку. Простими словами, профіль ствола Faxon Gunner для тих, хто шукає баланс між вагою, продуктивністю та точністю, для тих, хто шукає м'яку віддачу карабіна з газовою системою середньої довжини, та для тих, для кого важлива ціна, але в той же час звертає увагу на репутацію виробника.
Для інформації, звичайний ствол М4 може мати вагу близько 800 грамів, а 16-дюймовий Faxon Gunner близько 600 грамів. Ну і раз ми торкнулися газової системи, то підкреслю, що тут вона у нас середньої довжини. Газовий блок встановлений з нержавіючої сталі і, нагадаю, діаметром 0,625 дюйма. Тобто цей газблок трохи легше за звичайний та менше буде забруднюватись. Йдемо далі. Карабін має кнопку скидання магазину, кнопку скидання затворної затримки, двосторонній запобіжник від Strike Industries та рукоятку зведення. Але, на жаль, вона не двостороння. Це, звісно, не проблема її поміняти, хоча за такі гроші вони могли б і включити її в комплектацію. Переходимо до затворної групи. Вона виготовлена з легованої сталі 9310 та покрита спеціальним антикорозійним покриттям. Як ми бачимо, вона також максимально полегшена, що сприяє зменшенню ваги карабіна. І якщо більш прискіпливо дивитися, то газкет тут полірований, що знову нам натякає на преміум сегмент. Ну і під час натхнення разом із сівками ми вирішили порівняти вагу затворної групи карабінів Fostech та Daniel Defense. Затворна група від Daniel Defense. Вага 328 грамів, як ми бачимо. Затворна група від Fostech. Вага майже 247, як ми бачимо. Ну і наостанок я залишив УСМ, але спочатку декілька пострілів. Fostech з коробки комплектується ударно-спусковим механізмом від Hyperfire модель Eclipse. Цей УСМ є останнім у довгій лінійці тригерів для платформи AR-15 і є вершиною тригерів для змагань. В чому його перевага? Він одноступінчатий. Оздоблення з нікелевого сплаву, нанесене на курок та спусковий гачок, дає нам більш плавне натискання на спусковий гачок та дуже швидкий, послідовний, контрольований повторний постріл. Ну і резюмуючи все вище сказане, скажу, що всі ці преміальні функції призначені для того, щоб дозволити карабіну мати дуже акуратний профіль, а також зробити його робочим апаратом, здатним проводити довгі дні на стрільбищі чи на службі. Компанія Fostech розробила цей карабін таким чином, щоб він витримував навіть найважчі умови, залишаючись при цьому не лише карабіном типу R у світі. Крім того, цей карабін є абсолютним витвором мистецтва, коли йдеться про загальний зовнішній вигляд та дизайн. Як завжди, остання думка та рішення за вами. Пишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно цього карабіну та як ви гадаєте, яке його реальне призначення за такі гроші. З вами був ProStvol, залишаємося на зв'язку. Все буде Україна!